Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця, де спокійно, тепло і затишно, де вас раді завжди бачити. Сьогодні готуємо українські налисники з сиром кисломолочним. Починаємо з приготування самих налисників. Рецепт дуже простий і вирахований. Нам буде потрібно на 3 шклянки молока 3 яйця, 1,5 шклянки борошна, олія 3 столових ложки, 3 чайні ложки цукру і 1 чайна ложка солі. Все просто: на одне яйце 1 шклянка молока і пів шклянки муки. Так що можете готувати, ці налисники є м'ягесенькі і не потребують навіть додаткового прогрівання. Починаємо приготування з того, що в миску я вибиваю 3 яйця, додаю тепер до яйця ще цукор 3 чайні ложки і чайну ложку солі. Після цього все буде збиватися до легкої, пишної, пивної піни. Це буквально 2-3 хвилинки. Коли яйце збилося, помаленьку починаємо давати молоко і муку. Не даємо одразу усе молоко. Даємо спочатку шклянку молока і пів шклянки муки. І знов даємо шклянку молока і пів шклянки муки. І так почергово даємо все молоко і муку. От я, поки збивається чергова порція маси, також собі даю вже в шклянку ще муки. Якщо ви готуєте ці сирники перший раз, можете муки дати не півтора шклянки, а трошки більше, щоб ви зрозуміли саму структуру цих налисників. Вони є тонесенькі дуже і здається, що муки є мало, але повірте, за рахунок цього вони є дуже м'ягесенькими і смачними. Після цього, як я все збила молочно, яєчні інгредієнти, даю 3 столові ложки олії уже в самому кінці. І так само масу всю збиваю, змішую до однорідності.
І маса стає у нас гарна, біленька, пухкенька і однорідної, ріденької консистенції. Вона як трошки густіша, ніж кефір. От зараз ви побачите, ось така однорідна у нас утворилася маса. Для промазування налисників готуємо 50 грам розтопленого масла і додаємо туди приблизно 1,5-2 столові ложки олії. Сковорідку промазуємо також цією сумішю час від часу, приблизно через 2 блінчика. І на добре розігріту сковорідку наливаємо тоді першу порцію нашого блінчика. У мене сковорідка досить велика, приблизно 30 см. Я тому наливаю такою вже, як мені випробуваною кофлею. І випікаємо блінчики до золотистого кольору. Добре їх перевертати силіконовою або дерев'яною лопаточкою. Я допомагаю собі рукою перевертати. Блінчик бачимо, що вже по краях став коричнуватий, і перевертаю їх на другу сторону. Так само випікаю і з другої сторони до такого коричневатого золотистого кольору. Блінчики випікаються дуже скоро, і чим далі, тим сковорідка більше розігрівається, і вони вже один за другим швиденько готуються. Готовий блінчик кладемо на тарілочку, яку я приготувала поруч, і змазуємо його нашою масляною сумішшю. І так готуємо всі наші блінчики один за другим. Спочатку випікаємо, потім промазуємо і випікаємо наступний блінчик. Промазувати не забувайте час від часу цієї суміші із сковорідку. Готуємо начинку. До пів кілограма сиру додаю 150 грам сметани, 100 грам цукру і ванільного цукру пачку. Перемішую спочатку ложкою, а потім збиваю все блендером, щоб вся маса була однорідна. Готую наші блінчики і на кожен блінчик даю столову ложку начинки сирної і загортаю. Спочатку кладу на начинку крайчик блінчика і стуляю назустріч два краї блінчиків. Загортаю в рулетик. Все робиться самим звичайним чином. Блінчики є дуже м'які, податливі І смакують одразу після приготування. Якщо маєте бажання, ще можете додатково поскладати блінчики в блюдо, полити зверху сметанкою і протушкувати їх хвилин 10-15 в духовці при температурі 150 градусів. Все залежить від вашого бажання. А ми отримали з цієї маси тіста 14-15 блінчиків, залежить від розміру вашої сковорідки. Смачного вам!